Перший раз у перший клас. Так? А Оксанка в який клас вже йде? Третій. Ти в третій клас, ти вже рік ходила в нову школу, так? Вже велика. А ми навіть не були ще в школі, не знаємо, куди йти. А квіточки бери, що хочеш. Візьми, пусти, пусти. Отак. Отак. Що? Що, малесенька, йди, маленький зайчик. Йду. Йду, але тримай квіточки. Ходи. Пішли, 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 пішли.
Я з Мар'яну спала, бо Мар'яна Та казала Олексіївна, що дзвонить.
Ходи. Ходи, зайчик.
Оксаночко, а ти вже
Шановне товариство, наша школа розцвітає веселково, дитячими Білими школярськими бантиками, на жаль, сьогодні і різнокольоровими зонтами, і ми приймаємо у свою сім'ю нових ластів'ят. Ми приймаємо у свою сім'ю нових школяриків, першокласників. Дозвольте сьогодні розпочати урочисте свято першого шкільного дзвінка.
На лінійку йдуть першокласники Ян, Оксана, Марія, Іван, Ян, Андрій, Іван. Благословенна буде та стежина, що привела до школи на поріг, маму дочку і таткового сина, життєвий шлях сталі вчителя, які вони, така й буде земля.
Я маю честь звернутися до всіх вас, присутніх тут, в першу чергу представники нашої влади, пані директорка і весь наш педколектив цієї школи, як господарі, привітати батьків, а особливо наших дорогих школярів. Ми багато напередодні цього свята першого вересня зверталися, збиралися, накреслювали якісь штрихи, плани для щонайкращого, щоби навчити добра наших діточок. Я сьогодні хочу тільки побажати і поздоровити вас тим святом всіх, і не забуваємо, що це є спільна праця як вчителів, так батьків і, відповідно, і дітей. Всі
Світ є верховини високі, вище в світі за школу нема. Бурхлива, нестримна життя течія, світ немає тепла. Вчителька рідна моя, бурхлива, нестримна життя течія, світ немає тепла.
Шляхом науки. Дорогі першокласники, ви вже дійсно дорослі, тому що вам по шість років, рівно стільки, скільки нашій молодій незалежній Україні. Від любові кожного з нас до неї залежить, яким буде майбутнє її. А любити її – це значить працювати і творити в ім'я рідної землі, вивчати рідну мову, заповнювати білі плями історії та культури і відроджувати традиції.
Діти мої маленькі діти, гарні.
Урочисто присягу складемо, що завжди ми чесними у житті будемо. Будем гарно вчити, школу шанувати, щоб як квітка розцвітала Україна мати. Вчителів своїх не скривдим, будем всіх любити, будем в нашій рідній школі у злагоді жити. Бережемо рідне слово і звичаї українські, і бабусі казку давню колискову пісню. Збережемо рідний прапор, бо в нім сонце світить, синє небо, лан пшеничний, і моря, і ріки. Будем Господа просити, щоб нам щастя й долю нашій школі, Україні та її народу. Щоб пречиста діва мати завжди була з нами, щоб зростали в нашій школі вірними синами. Ми йдемо в перший клас. В цей ранковий час піснями привітаємо усіх сьогодні вас. Гей, до школи веселенько, раз, два, три. Йдемо, діточки маленькі, раз, два, три. Ми до школи всі підемо, тут учитися будемо. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Прощавайте, любі діти, раз, два, три. Нам садок вже не ходити, раз, два, три. Ми до школи всі ідемо, тут учитися будемо. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Прибула на школу ненька, раз, два, три. Тут є книжечки новенькі, раз, два, три. До школи всі підемо, тут учитися будемо. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Над князями, всемогутній Божий Обдари з небес дарами українською дитину. Боже, Отче, носим руці, дай нам силу, дай охоту, допоможи в науці всі труднощі побороти. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай святиться воля Твоя, як на небі.